Мене звати Євген Клопотенко. Сьогодні наш останній урок із циклу про здорове харчування за підтримки Швейцарії та Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ. Сьогодні ми з лікарем-дієтологом Оленою Зінченко розповімо про те, чому важливий йод і в яких продуктах його знайти.
Привіт!
Олено, розвинені країни використовують лише йодовану сіль, і лише кілька країн колишнього Радянського Союзу користуються звичайною. Що такого у йодованій солі? Навіщо вона нам?
У ній йод – мікроелемент, потрібний організму для вироблення гормонів щитоподібної залози, яка регулює метаболізм. Це актуально для українців. Більшість мешканців України щодня споживає лише сорок-вісімдесят мікрограмів йоду на добу. Це вдвічі менше рекомендовано.
Чому?
Через недостатній вміст йоду в ґрунтах, віддалених від моря регіонів, гористих місцевостях, у низці прибережних регіонів мільйони українців вживають недостатньо йоду. За оцінкою ЮНІСЕФ, лише тридцять шість відсотків домогосподарств в Україні споживають йодовану сіль, що набагато менше, ніж в багатьох розвинених країнах.
Якими проблемами загрожує нам низьке споживання йоду?
Їх досить багато, але у першу чергу нас непокоїть те, що у немовлят і дітей навіть невеликий дефіцит йоду швидко призводить до порушень когнітивних здібностей. Йод важливий для зростання, розвитку і нормального обміну речовин у немовлят і старших дітей. Діти, які мають йододефіцит, швидко втомлюються, їм складно концентрувати увагу, аналізувати та запам'ятовувати інформацію. У дорослих дефіцит йоду може погіршувати розумові функції, впливати на продуктивність.
Тепер ви знаєте, що найпростіша профілактика дефіциту йоду – замінити звичайну сіль йодованою.
Саме так, вона не відрізняється за смаковими якостями від звичайної, тому це ніяк не вплине на смак страв. Проте позитивно вплине на ваше здоров'я. Україна одна з небагатьох країн, які не мають закону про обов'язкове йодування солі. Як свідчить досвід більше ста сорока країн світу, де така норма прописана у законодавстві, універсальне йодування харчової солі є найефективнішим і найдешевшим способом подолання йододефіциту. Тому, готуючи їжу, замініть звичайну сіль йодованою. Всесвітня організація охорони здоров'я рекомендує вживати лише йодовану сіль, щоб запобігти йододефіциту.
Олена, а скільки ж потрібно вживати йодованої солі?
Орієнтовна кількість одна восьма, одна четверта чайної ложки на добу. Так як цей мінерал не накопичується в організмі, споживання солі має бути постійним.
Нагадую, що споживання солі на добу має становити не більше п'яти грамів, тобто однієї чайної ложки.
Однак варто звертати увагу і на інші джерела йоду з продуктів харчування.
Продукти харчування – це до мене. Оскільки на сьогоднішньому відеоуроці ми розбираємо тему йододефіциту, я пропоную приготувати страву, в якій є одразу два інгредієнти, які містять йод. Це яйця і грецький йогурт. Сьогодні готуватимемо яйця по-турецьки з йогуртовим соусом. Це може бути прекрасний сніданок або легкий і ніжний перекус.
Візьміть сотейник, закип'ятіть у ньому воду. Яйце розбийте в окрему миску, а потім акуратно опустіть в киплячу воду. Те ж саме зробіть і з другим яйцем. Готуйте дві хвилини, щоб білок схопився. Отже, йод впливає на ай к'ю людини. А які ще наслідки можуть бути для здоров'я людини, якщо йоду бракуватиме?
Дефіцит йоду може спричинити порушення обмінних процесів, захворювання щитоподібної залози. Навіть незначний дефіцит йоду у жінок під час вагітності може спричинити погіршення розумових здібностей у дітей в майбутньому.
А які ознаки йододефіциту?
Ознаки дефіциту йоду в організмі не специфічні. Це може бути відчуття постійної втоми, слабкість, збільшення щитоподібної залози, погіршення пам'яті, сухість шкіри, втрата її еластичності, порушення роботи кишківника, мерзлякуватість, різке зниження чи підвищення маси тіла, набряки, випадіння волосся. Дефіцит йоду також знижує когнітивні можливості.
Виявляється, нестача йоду реально псує життя. А скільки потрібно йоду, щоб завадити всьому цьому трешу?
Зверніть увагу! Дітям від шести до дванадцяти років потрібно сто двадцять мікрограмів йоду. Щоб дитина добре росла і розвивалась, готуйте для неї лише з використанням йодованої солі. Запропонуйте їй на перекус, наприклад, одне варене яйце плюс три четверті стакану грецького йогурту та один шматок сиру чеддер. Дітям старше дванадцяти років та дорослим потрібно сто п'ятдесят мікрограмів йоду. Закрити добову потребу можна, приготувавши сто грамів запеченої тріски з макаронами, відвареними у воді з додаванням йодованої солі. Вагітним та годуючим жінкам добова потреба в йоді складає двісті п'ятдесят мікрограмів. Слідкуйте за своїм раціоном, вживайте такі продукти, як їстівні водорості та морепродукти.
Тобто вагітним і годуючим жінкам найбільше потрібен йод в раціоні, правильно я розумію?
Так, під час вагітності та в ранньому дитинстві дефіцит йоду може викликати незворотні наслідки: мертвонародження, викидень, затримку розвитку плода та вроджені аномалії, розумову відсталість. І як ми вже сказали, навіть незначний дефіцит йоду у жінок під час вагітності може спричиняти когнітивні порушення у дітей в майбутньому. Щоб цього уникнути, притримуйтесь таких рекомендацій у харчуванні. До зачаття під час вагітності та годування груддю збільшіть споживання йоду до двохсот п'ятдесяти мікрограмів на добу. Притримуйтесь грудного вигодовування принаймні в перші шість місяців після народження. Бажано продовжувати годувати грудьми до двох років у поєднанні з прикормами, збагаченими йодом.
А якщо йод приймати у вигляді добавок, що це за препарати можуть бути?
Препарати йоду, такі як калій-йодид, приймають лише за призначенням лікаря. За потреби їх можуть виписати тільки людям до сорока років, а також вагітним або годуючим жінкам. Рекомендовані дози залежать від віку та загального стану здоров'я.
Всі зрозуміли, пігулки тільки з дозволу лікаря. А харчування може допомогти наситити організм йодом?
Так, дотримайтесь здорової, збалансованої дієти, яка містить йодовану сіль, молочні продукти, яйця, рибу, водорості та морепродукти, і ви зможете задовольнити потреби в йоді.
Ну, цим ми і займемося. У нас є суперстрава, яка насичена йодом, адже в ній є яйця, грецький йогурт, з якого ми приготуємо чудовий соус. Для цього соусу потрібно взяти дві столові ложки розтопленого попередньо вершкового масла, дрібно нарізати е, часник, два зубчики і поєднати все разом з йогуртом.
Коли у нас вийде однорідна маса, цим соусом поліємо яйця. Олена, а ти розкажи, які прості і доступні для українців продукти містять в собі йод, щоб наші глядачі знали, що краще готувати для родини, щоб уникнути йододефіциту.
Щоб отримати добову норму йоду для дорослого, це сто п'ятдесят мікрограмів, достатньо з'їсти, наприклад, одна четверта чайної ложки йодованої солі, сто грамів тріски, два яйця, склянка грецького йогурту. Або сто грамів морських водоростей, двадцять п'ять грамів волоських горіхів та сто п'ятдесят грамів яловичої печінки. Включіть до щоденного раціону такі продукти: рибу, минтай, хек, тріску, окунь, камбалу. Морські водорості, норі, ламінарія, вакаме, молюски, овочі, картоплю, редиску, часник, буряк, томати, баклажани, шпинат. Фрукти – банани, апельсини, лимони, дині, ананаси, хурму. Яйця. До речі, одне зварене яйце містить приблизно двадцять шість мікрограмів йоду. Молоко та молочні продукти – йогурт, сир, волоські горіхи.
Поки ти перечисляла всю цю смакоту, наша страва вже готова. По традиції нам треба скуштувати те, що ми тут наготували.
Давай спробуємо.
Дивись.
Дуже смачно і достатньо збагачено йодом.
Як на мене, ця страва не важка, але дуже-дуже смачна і, як ти скажеш, вона насичена йодом і вона ще дуже-дуже корисна, те, що нам е, потрібно. Ну що, у нас сьогодні останній, е, останній випуск з нашого курсу про здорове харчування. Е, я думаю, що у нас вийшло все дуже круто і, і класно. І ти також приймав участь, тому дуже дякую тобі е, за твій внесок в здоров'я е, людей. Ось так.
Дякую тобі.
А, будьте здоровими, не хворійте і до зустрічі.
До зустрічі!